Genshin Impact – це китайська гра, це гача гра. Але не та гача, про яку ви подумали. Гача – це такі автомати, де ви закидаєте гроші і маєте шанс виграти щось, але рандомне щось. Ця штука добралася й до ігор у вигляді лутбоксів. Ну, мало лі, може хто не знав. І в Геншині всі персонажі і зброя отримуються за таким принципом. І я вам покажу, як грається в цю гру зараз, який там рандом, чи можливо і грати без донату, покажу вам всі класні і не дуже сторони цієї гри. На прикладі двох акаунтів, які я створив і грав на них півроку, з донатом і без. І якщо вас не нудить від аніме дівок, то я вас запрошую до перегляду.
Welcome to the club, buddy.
А тепер серйозно. Історія починається з розповіді нашого головного героя, який розказує, що їх із сестрою посадили на пляшку. Ця пляшка виявилась не дуже зручною, тому що раніше вони подорожували між світами, не знали проблем. А тут вони потрапили на небесну таможню чи таможню якогось там порядку. Зустріли якесь невідоме божество, якому до сраки, що там хочуть наші головні герої. Якісь балачки про небесний порядок, які нічого доброго не дають, і зрозуміло, що буде махач, і ця богиня хоче анігілірувати наших главних героїв. І взагалі вона якась неадекватна. Ми про ню взагалі нічого не знаємо, про ню нічого не розказують. І на даний момент сюжет ще не завершений, і нам предстоїть знати, що це за баришня взагалі, що це за махач був, і як це все сталося. Ну, я надіюся, що нам все це розкриють з часом. І далі вибираємо одного з двох палкобоїв. Шкода, що не можна самому персонажа создати, але вже як є, хоч такий вибір. Далі вибираємо, якщо вірити ком'юніті Геншина, то канон якраз буде.
Boy Boy next door.
І протягом всього сюжету, який поки що є на даний момент, ми будемо шукати свою сестру і паралельно попадати в різні локальні конфлікти на різних локаціях. Типу, треба знайти сестру, но я виконую всі місії, які попадуться. Далі відбувається бійка, в результаті якої нас відправляють в Тайват. Це той світ, в якому ми будемо в подальшому подорожувати, виконувати всякі місії. В результаті цієї бійки оця от мадам забирає всі наші сили, і тепер ми втрачаємо можливість подорожувати по інших світах, втрачаємо всі свої сили, і прийдеться качатися тепер з нуля. Проходить декілька років, наш персонаж виловлює з річки Паймон, це наш компаньйон в майбутньому, яка буде за нас говорити. Да, тут головний персонаж не озвучений. Ну, буквально декілька реплік, які будуть на початку отут і на деяких місіях, але в більшості він буде німим.
お前がいなかったらオイラ逆に怒りすぎてたからな。
Shut up, bitch! Shut the fuck up, bitch! I hate drones!
І нарешті початок. Нас навчають, як ходити, стрибати, бігати, битися і навіть лазити по скелях. Далі ми підходимо до статуї архонтів. Через ню наш персонаж отримує силу стихій. Взагалі в цьому світі всі персонажі користуються цією силою, силою стихій, але для цього їм потрібний артефакт – Око Бога. Кожний персонаж має свій артефакт, відповідно до його стихії. Угу. А наш головний герой вміє користуватися стихіями без цього артефакту.
Damn, I'm good! Can you feel that?
Далі ми натикаємося на дракона, який залітає в текстури. Палимо якогось анімешного довакіна. Зустрічаємо Ембер, це наш перший безкоштовний персонаж. І заходимо в наше перше місто – Манштадт. Одна з головних фішок гри – це планер, за допомогою якого ти зможеш літати. Перемагаємо дракона і рятуємо місто. Після чого ми зустрічаємося з начальством, і гра нам пропонує двох персонажів, також безкоштовних, які ми зможемо отримати за місії.
ここで迎え撃つ話じゃなかったの。これまで郊外でも活動しているようだ。あったらなるべく早く。焦る 必要はないわ。外付け の魔力機関とも言えるかしら。
Проходимо ці данжі, забираємо собі персонажів, і на цьому вступ завершується. Декілька слів про сюжет. Він специфічний. Декому він подобається, дехто його банально скіпає. Як для мене, сюжет в Геншині трохи нудний. І в мене на це є дві причини. Ага, добре. <laughs> Перша причина – це забагато діалогів другорядних персонажів. Персонажі, які взагалі не цікаві, і в них можуть бути діалоги прописані на півгодини, на годину в простих квестах. Вам просто не цікаво їх слухати. Друга причина – це відсутність активності на місіях. сімдесят відсотків часу у квестах виділено тільки під діалоги. Ви можете годину-дві банально слухати і читати персонажів. І за цей час ні битв не відбудеться, ніяких головоломок, взагалі нічого. І це реально нудно. Єдине, що вас врятує в даній ситуації, це цікавий персонаж. Ну, персонаж, який вам подобається. В такому випадку вам вже буде без різниці, що він там говорить, вам все рівно буде цікаво. Після проходження прологу нам відкривається ще одна механіка – це молитви. Механіка, яка підпортила здоров'я багатьом геймерам, а саме через свою рандомність. Є три типи банерів. Стандартний банер і банер новачка не обмежені в часі, але тут є обмеження в тому, що доступні тільки п'ятизіркові персонажі стандартні. Івентовий банер. Саме тут будуть топові п'ятизіркові персонажі, він обмежений в часі двадцять днів, і саме на нього ви будете фармити кучу ресурсів. Ну і банер з ідеальною зброєю під цих персонажів.
Прикол в тому, що шанс, що вам випаде саме цей персонаж, один і шість десятих. Це дуже малий шанс. Але тут є система гарантів. Ви крутите персонажа, вам не щастить, і коли ви доходите до вісімдесят дев'ятої крутки, вам випадає легендарний персонаж. сто відсотків випадає легендарний персонаж, але тоді ще є шанс п'ятдесят відсотків, що ви виграєте саме івентового персонажа. Це в івентовому банері. Тобто, вам пощастило, ви вибили легендарного персонажа, але тоді є ще шанс його програти. Там п'ятдесят на п'ятдесят. Або ви виграєте легендарку івентову, або ви виграєте стандартну. І це страшний рандом. Ви можете виграти персонажа із десятої крутки, із двадцятої, а можете його не виграти із сотої, навіть сто п'ятдесятої. Наприклад, я крутив Еолу, і в мене вона випала аж із сто шістдесятої крутки. Але не все так печально. В середньому гравці вибивають з п'ятдесятої по сімдесяту крутку. Далі нам потрібні крутки. Крутки купуються за спеціальну валюту чи ресурс, який ми будемо фармити за квести, івенти і зачистку локацій. На щастя, в грі просто навалом різної активності. На початку ви отримаєте десять халявних круток від розрабів. Рахуйте, що це такий собі стартер-пак. Тоді ми маємо досягнути десятого левела пригод, після чого нам відкриється ще десять халявних круток. І взагалі після десятого рівня пригод вам відкриється доступ до різних івентів, за які ви будете також отримувати ці камінці. В результаті ви будете мати трьох персонажів, які доволі непогані, і можете сміло їх прокачувати до сімдесятого левела. Можливість отримати ще трьох персонажів на халяву, але треба буде прокачати рівень пригод і пройти декілька завдань. І двадцять плюс халявних круток. Моя вам порада, дійшовши до цього моменту, спробуйте виграти якусь легендарку. Мені з третього аккаунту пощастило зразу вибити дві легендарки за двадцять круток. Круток є два види – сині і рожеві. За рожеві крутяться тільки івентові банери, а за сині тільки стандартний банер. Не раджу тратити валюту на сині крутки. Зливайте все на рожеві, тому що з івентового банера, навіть коли ви програєте п'ятдесят на п'ятдесят, вам все рівно випадає стандартний легендарний персонаж. Тобто вливати суто в стандарт немає смислу. Краще приберегти на івентові. Ну і для прикладу, який тут рандом. Новий аккаунт початковий, халявні крутки, перша десятка, у нас випаде Ноель. Це стандартний персонаж, який випадає із банера новачка. Тобто він сто процентів вас випаде з першої десятки. Можна сказати, що це ще один халявний персонаж. Не пощастило, так як другого персонажа четвірки тут не було. І запускаємо ще раз. Ну, тут вже краще. Непогані два персонажі, можна з ними щось робити навіть. На жаль, ні одної легендарки не випало. На щастя, я маю ще два аккаунти, де мені трошки більше повезло.
Тепер переходимо до самих персонажів. Їх тут просто ну дуже багато. На даний момент сімдесят три персонажа. Тут ви знайдете любий за смаком, чи то з візуалу, чи по функціоналу. Тут є як всякі Д Д, саппорти, хіллери та навіть демедж-ділдери. Тут ви знайдете будь-що по своєму смаку. Звичайно, якщо вам пощастить і вони випадуть вам, особливо п'ятизіркові. Всі персонажі відрізняються по gameplay, але в середньому кожен з них має швидку атаку, заряджену при зажатті кнопки. Це може бути або комбо, або просто силовий удар, який з великим уроном. Талант, який також працює в двох режимах, і особливо при зажатті клавіші наносить в рази більше демеджу. І ультимейт атака, так звана ульта, яка, до речі, дуже красиво анімована в багатьох персонажів і наносить дуже багато урона. Ну або хілить, дивлячись, який персонаж. Ще одна з крутих фішок гри – це реакції. Стихії можуть взаємодіяти між собою. Наприклад, якщо ворог мокрий, ви можете його сильніше бити током або заморозити. Також вороги мають імунітет до деяких типів урону, чи той елементальний урон, чи фізичний, і тому вам постійно прийдеться підбирати персонажів під різні ситуації. І моя вам порада, якщо ви бачите, що вам не вистачає демеджа і ворог трошки вищий левелом за вас, то краще прокачайтеся, інакше ви його будете колупати п'ять-десять хвилин, і вийде точно така сама ситуація, як була і в мене. Що стосується прокачки персонажів, так тут все доволі просто і цікаво. Персонаж прокачується за рахунок книжок досвіду, які фармляться в данжах, просто по локації і з різних івентів. Також потрібні унікальні ресурси, які добуваються із спеціальних босів і просто шукаються по локаціях. Це може бути якась квітка чи якийсь кристал. Тут дуже все індивідуально під кожного персонажа. Така сама історія із талантами. Потрібно вбивати світових босів, які вбиваються тільки один раз в тиждень, спеціальний ресурс, який фармиться з мобів, і унікальні книжки, які також фармляться з данжів, з деяких сундуків можуть випадати, або з івентів. Ви тут не загубитеся, не переживайте, тому що якщо ви нажмете на даний ресурс, він вам на карті буде відображений, де який данж фармиться або де який моб знаходиться, з якого вилітає цей ресурс. Наступне це сузір'я. І це вже для мазохістів або для тих, хто має дуже багато грошей. Тому що сузір'я відкриваються тільки тоді, коли вам випадає ще раз цей самий персонаж, тобто дублікат. І з кожним цим дублікатом вам відкривається одне сузір'я. Тобто ви хочете п'ятизіркового персонажа топового, і вам потрібні всі його сузір'я. І ви маєте його вибити аж шість разів. Як ви розумієте, з таким шансом, який падають персонажі, то зробити буде Дуже непросто, і вам прийдеться витратити або кучу бабла, або банально все, що ви нафармили, зливати тільки на одного персонажа. На щастя, в грі можна крафтити ресурси. Кожний ресурс поділяється на три типи – простий, епічний і легендарний. Так можна з простого зробити епічний, а з епічних – легендарні, що пришвидшить вашу прокачку і зекономить вам час на походах в данжі. А в данжі ви будете ходити тут дуже багато, тому що найбільша кількість оцих основних ресурсів для прокачки добуваються тільки в данжах із босів. Зброя прокачується точно так само, як і таланти в персонажа, але є нюанс. Однакову зброю можна накладувати одну на одну, що буде збільшувати додаткові характеристики цієї зброї. А далі в нас йдуть артефакти. Про них взагалі можна окреме відео знімати, але в двох словах. Найбільшої сили ваш персонаж буде набувати за допомогою сетів артефактів і як ви їх прокачаєте. Кожен артефакт прокачується, але тут рандом не менший, ніж в отриманні персонажа. Навіть, я б сказав, ще гірший, ніж при отриманні персонажа. Тому що артефакт має основну характеристику, яка міняється, кроме квітки і пір'я, і має чотири додаткові характеристики. І як ви розумієте, тут рандом страшний, тому що підібрати те, що вам потрібно, дуже важко. Вам пощастить, якщо дві-три характеристики випаде якраз такі, як вам потрібно для персонажа. А в більшості випадків випадає зовсім не те, що вам потрібно. Але, на щастя, самі артефакти прокачуються шляхом злиття. Тобто ви можете абсолютно всі артефакти від першого до п'ятого рівня зливати в один, що повишає його рівень. Також є перекрафт, тобто ви можете кучу артефактів з різних сетів зілляти в один сет, саме який вам потрібно. Ну і випадають артефакти з сундуків, з босів і спеціальних данжів. На кожний сет артефактів є спеціальний данж. І ви будете проводити там найбільше часу.
元気出してよ。
Біда для тих, хто хоче все прокачати на максимум. Тоді налаштовуйтеся, що ви будете багато тратити часу в данжах, тому що рандом тут скажений, і щоб всі зірки зійшлися, треба потратити, ну я думаю, навіть півроку на одного персонажа. Але це стосується тільки артефактів через свій рандом. В середньому, щоб прокачати персонажа, вам потрібно два-три місяці, тому що прогрес сповільнений самою ігрою, а точніше їхньою механікою. Смола – це ресурс, без якого ви не зможете забирати ні артефакти з данжів, ні ресурси, навіть не зможете вбивати босів. Кожний бос чи данж має свою ціну, ціну смоли. Вона відновлюється, за двадцять годин відновлюється повні сто шістдесят. І фармити босів або артефакти цілими днями без перестанку ви не зможете, тому що є обмеження. Але це стосується тільки данжів і босів. Проходити сюжет, виконувати різні місії, активності можна легко, вам ніхто не буде мішати. Смолу можна поповнити за рахунок слабкої смоли. Вона отримується за івенти і деякі квести, але її дуже мало. Це просто я її ні разу не використовував і багато назбирав. Як для мене, механіка непогана, тому що гра вас не заставляє сутками в ню грати. А так ви собі зайшли зранку, півгодини-годину пофармили все, що вам потрібно, і вийшли.
А тепер подивіться на це. За весь цей час я накрутив аж сім легендарних персонажів. І якщо не рахувати Ціці і Фуріну, то я витратив на них тільки сто шістдесят круток. Ось така тенденція фрітуплейного аккаунта. Як бачите, він доволі фартовий. А тепер подивіться на донатний аккаунт. Тут тільки три легендарки, дві з яких проіграні були п'ятдесят на п'ятдесят. І тенденція аккаунта не дуже втішна. Не донайте в цю гру. Як бачите, мій аккаунт з донатом в рази гірший, як фрітуплейний аккаунт. Да, тут є в мене донатна пушка, Еола з нею трохи сильніша. І тут я маю трошки більший запас камінців на крутки, але як бачите, тенденція різна, і тут все вирішує рандом. Повернемось до активності. Ви можете рубати дерева, щоб в чайнику своєму строїти будинки всякі, споруди. Це така механіка, ви потрапляєте в свій світ, телепортуєтесь, і там зможете строїти абсолютно що завгодно. Ну, з тих чертежів, що будуть. Можете грати навіть в карти. Якщо вам подобався гвинт відьмаковий, то тут ви тим більше будете засиджуватися за одною другою партією. Можна ловити рибу і обмінювати її на топові пушки або банально робити з неї м'ясо. Збирати руду, тим покращувати зброю і крафтити всякі штуки. Бадяжити хавчик, його тут дуже багато, і він дає круті бафи. Або тупо пилососити всі локації, шукаючи всякі ніштяки і скарби. Також в грі наявні різного виду головоломки. Є елементарні, дуже легкі, а є навпаки, що навіть треба голову ще поламати. А зачищати, глядіти, розгадувати тут можна цілими днями. Ви подивіться, та тут цілий рік можна зачищати, і то вам не вистачить часу. Є класні боси, вони доволі епічні і бити їх завжди цікаво. Плюсом буде непогані артефакти, які час від часу з них випадають, і необхідні ресурси для прокачки персонажів. Тепер перейдемо до того, що я найбільше закохався в цій грі. А це буде графіка і візуальний стиль, особливо краєвиди різні, як локації, так і самих міст. Це одна з небагатьох ігор, в якій я можу просто годинами ходити і любуватися локаціями, гуляти містом, вивчаючи його, просто пішки добиратися від одного міста до другого, або взяти планер, вилізти на найвищу точку на карті і летіти над локацією, кайфувати від виду. Регіонів в грі багато, і тут ви знайдете щось собі за смаком. Може, вам сподобається регіон і саме місто більше в китайському стилі. Чи може європейський Мондштадт? А може вам подобається Японія своїми самураями і сакурою?
А в останній обнові взагалі додали водяне місто і можливість плавати під водою. Також атмосфери додає музикальний супровід. Для кожної локації, для кожного району є своя мелодія, і навіть їх по декілька штук. Декілька мелодій для міста, декілька для данжів, для лісів, для різних територій. Тобто вас не буде задовбувати постійно одна і та сама мелодія. В плані цьому тут дуже велике різноманіття. Мене завжди в іграх приваблював візуальний стиль, звуковий супровід. Я навіть на цей день можу грати собі Skyrim чи Відьмаків з першого по третій. І буду там просто ходити по локаціях і любуватися видами. До речі, тут є кооп. Якщо вам тяжко вбити якогось боса, або дуже важко дається данж, ви можете покликати свого друга, або зайти в онлайн і знайти когось із лівих людей, і з ним зачистити цей данж. Особливо, якщо ваш друг прокачався на голову вище вас, то ви зачистите цей данж без проблем. Це спеціально для тих, кого ще не докачані персонажі, а данж хочеться зачистити. Або вам просто по кайфу грати різними персонажами і щоб кожен з гравців виконував свою роль. Але є нюанс. Сундуків ви не відкриєте, коли будете з другом в коопі. Різні челенджі ви теж не зможете виконати. Квести також заблоковані, як сюжетні, так і додаткові. Максимум це данжі, деякі боси і дейліки. Або ви захочете пофармити деяких мобів чи позбирати деякі ресурси. Тоді ви можете до когось потрапити в світ і виконувати таке завдання. А як щодо івентів? Два-три рази на місяць розраби викатують якісь цікаві штуки. Тут можуть бути різні махачі з своїми персонажами або з персонажами, які дають розраби. Вони дуже часто бувають розкачані на максимум, і ви можете опробувати, як вони будуть себе поводити в різних пачках, які вони damage наносять, і взагалі чи варто їх крутити в майбутньому, бо дуже часто цей івент співпадає з тим, які зараз банери і які персонажі крутяться. Можуть бути різні головоломки або якісь активності невеликої складності, якісь міні-ігри. Різноманіття їх доволі велике, їх дуже часто міняють, щось нове додають. Нема такого, щоб одні й ті самі повторювалися. Само собою, за ці івенти розраби дуже дають багато цих камінців, які вам поможуть нафармити на даного персонажа. В середньому дають по чотириста-шістсот камінців за один такий івент. Це якщо ви пройдете всі завдання, само собою. На деяких з цих івентів роздають халявних персонажів. Ну, принаймні двох я вже так отримав. А, і ще одне. Ці всі івенти тимчасові і в середньому від семи до двох тижнів вони можуть тривати. Навіть івенти бувають сюжетом і навіть озвучені, тому що всі додаткові місії в цій грі вони взагалі без озвучки, і коли вони викатують івент, який повністю озвучений і має навіть сюжет, і, до речі, дуже часто під час цих місій івентових вам буває цікавіше, ніж під час проходження самої сюжетки або якихось додаткових місій.
Ну і далі підвожу підсумки. Графіка приємна, Unity все-таки робить свою роботу. Приємна гама, дуже круті локації, і того ставлю вісім. За музику ставлю сім з десяти. Вона прикольна, чілова, велике різноманіття, але зрізаю бали за бойову музику. На жаль, вона така собі і навіть є дабстеп. Озвучка вісім. Дуже багато топових голосів з класних анімешок, які вони використали для озвучки. Але додаткові квести не озвучені. За бойову систему ставлю вісім. Вона різноманітна, цікава, особливо своїми реакціями, і кожен персонаж має різні режими, що додає такого азарту пробувати різні пачки. Сюжет ем, чотири. Він тут дитячий, доволі часто свій драматизм руїнить Паймон, цей маленький пупсик, який говорить за вас. Доволі нудний і не вистачає якоїсь жесті в плані крові і так далі. Персонажі сім. Дуже непогано пропрацьовані сюжетні історії деяких персонажів, або так як історії суто за них. Вони розкриваються як особистості, вам зрозуміла їхня мотивація, і вони дуже класно промальовані. Прокачка персонажів вісім. Є різноманіття, прокачується дуже багато всього і дуже велика кількість ресурсів для того є, що приємно їх колекціонувати. Різноманіття механік дев'ять. Дуже багато тут всього, особливо різних міні-ігор, що мені завжди подобалося в іграх. Різні карти є, риболовля, є чайник, в якому можна будувати все, що завгодно. Цінність предметів вісім. Тут як в Skyrim чи Fallout вам будь-що пригодиться, чи якісь ресурси з початкових мобів для прокачки навиків, скрині, з яких багато вилітає корисно, особливо книжки досвіду, яких ви зможете потратити на будь-якого персонажа, і того цінність всіх шмоток в цій грі на рівні. Ну і кооператив. Ставлю чотири, так як він дуже тут кастрований, ви не можете разом грати сюжет, ви не можете лутати сундуки, все, що ви можете, тільки збирати один одному квітки і проходити данжі. І того гра набирає сімдесят один із ста, або сім і один із десяти, що є дуже непоганим результатом для такої гри. Ну і все. Надіюсь, вам сподобався цей відос. І ви підпишетеся, а може і поставите лайк. І взагалі будете офігенні чуваки. А з вами був Дом, і до зустрічі!